Шановні друзі, доброго дня! Вітаю на каналі ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Ось є в нас для продажу польові оприскувачі BERTHOUD Racer на 2500 літрів. Ось в такому виконанні. Техніка в наявності, присутня в нас на площадці. Так, розмах крила 24 метра, рік випуску 2004. Бочка все ціле, система стабілізації ActiFlex на всіх трьох оприскувачах. Зверніть увагу, форсунки на нержавіючій трубі, що слугує довговічністю в експлуатації. Система ActiFlex. Бочка від'єднана від рами на амортизаторах. За того й не розбиває, не тріскає нічого ту бочку. Штанги рівненькі, без сварочних робіт. По електриці справне, все провірили, протестували. Ось такий на 2,5 тони оприскувач. Друзі, друга одиниця ось такий BERTHOUD Maxor на 4 тони. Також система ActiFlex. Насос BERTHOUD, розмах крила. Розмах крила 28 метрів. Сороковка. Гідроциліндр. 28 метрів крила. Без сварочних робіт. Так само штанга на нержавіючих трубах. Далі по електроклапанах все у нас працює гарно. Система стабілізації ActiFlex аналогічна. Штанги рівненькі. Територіально знаходимося Волинська область, Ковельський район, село Гірники. Підприємство ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Так, і третій варіант BERTHOUD Major на 3200 літрів. Всі оприскувачі обладнані приводом від ВОМа, не на колесі. Багато клієнтів запитує, щоб був привод на колесі. Бувають і такі моделі.
Так. Розмах крила 28 метрів. Бочка на 3 тони 200 літрів. Рік випуску 99 рік. На широкій гумі 13,6 на 38. Система ActiFlex присутня. Штанги рівненькі, без корозії. Друзі, запрошуємо до огляду: Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство «ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ». Приїжджайте, оглядайте, вибирайте техніку для своїх потреб. Слідкуйте за нашим каналом, натискайте на дзвіночок, щоб бачити всі наші оновлення. До нових зустрічей на каналі.